Вітаю! Уявіть, що існує два магічних числа, які визначають майже все, що відбувається у нашому всесвіті. Чому, наприклад, кава остигає, чому вода взимку замерзає, чому горить сірник, чому вивергаються вулкани? Відповідь на всі ці запитання прихована у двох величинах – ентропії та ентальпії. І сьогодні ми розкриємо таємниці, які здаються занадто складними. Почнемо із ентропії. Ви точно чули цей вираз, але чи справді ви розумієте, що він означає? Можливо, ви колись чули таке формулювання, ніби все йде шкереберть, або ж все прямує до хаосу. Так от, це і є ентропія, але розберемося детальніше. Ентропія – це міра безладу системи, або, інакше кажучи, це міра того, скільки існує різних способів розташувати частинки системи, не змінюючи її загальний стан. Візьмемо простий приклад. Ось склянка із льодом. У льоді молекули води розташовані в чіткому порядку, утворюючи кристалічну решітку. Це стан із низькою ентропією. Коли лід тане, молекули починають рухатися вільніше і ентропія зростає. Коли ж вода перетворюється на пару, де молекули взагалі рухаються хаотично і вільно, ентропія стає ще вищою. Але чому це так? Чому це завжди саме так відбувається? Чому кава сама охолоджується, а не нагрівається? Чому лід тане? Відповідь дає другий закон термодинаміки. Ентропія замкненої системи завжди прагне до збільшення. Це один із фундаментальних законів природи, і саме він визначає напрямок, у якому рухається Всесвіт. Уявіть собі кімнату, що заповнена іграшками. Так от, створити там порядок – це доволі довго та важко. А перетворити все це на хаос – це секундна справа. Це тому, що станів порядку набагато менше, аніж станів безладу. Наприклад, посуд у шафі може стояти тільки певним чином, а от розбитий посуд на підлозі може лежати дуже багатьма способами. Або ж візьмемо колоду карт. Скільки існує способів розташувати 52 карти? Це 8 із 67 нулями. Це більше, ніж кількість атомів на Землі. Тому впорядкована колода має дуже низьку ентропію, а перетасована – дуже високу. Ентропія показує, чому життя таке особливе, адже живі організми – це острівці порядку у морі безладу. Ми щоденно боремося з ентропією, аби підтримувати упорядковану структуру нашого організму.
А тепер перейдемо до ентальпії.
Якщо ентропія – це міра безладу, то ентальпія – це міра енергії системи. Точніше, це сума внутрішньої енергії системи та добутку її тиску і об'єму.
Простими словами, ентальпія показує, скільки теплоти виділяється або ж поглинається під час перетворення речовини при постійному тиску.
Наприклад, коли горить свічка, виділяється енергія у вигляді тепла і світла. Це зміна ентальпії. Хімічні зв'язки у воску розриваються, утворюються нові зв'язки із киснем, і при цьому виділяється енергія. Якщо ентальпія системи зменшується, реакція виділяє теплоту, вона екзотермічна. Якщо ж ентальпія збільшується, тоді реакція поглинає теплоту і вона називається ендотермічною.
Коли лід тане, він поглинає дуже велику кількість енергії, але при цьому його температура значно не підвищується. Вся справа в тому, що ця енергія йде на руйнування кристалічної гратки, тобто на збільшення ентальпії. Так от, ця зміна ентальпії називається теплотою плавлення. А тепер найцікавіше про те, як ентропія та ентальпія працюють разом та визначають напрямок всіх процесів у Всесвіті.
У термодинаміці є поняття вільної енергії Гіббса. Це комбінація ентальпії та ентропії, яка визначає, чи відбудеться процес самовільно.
Якщо зміна енергії Гіббса є від'ємною, то процес відбувається самовільно. Якщо ж вона є додатньою, то процес потребує зовнішнього втручання. Уявіть собі цю формулу як терези, де на одній чаші вагів в нас розташовується зміна ентальпії, а на іншій – добуток температури та зміни ентропії. Так от, куди нахиляться терези, туди і піде процес.
Ось приклад. Чому цукор розчиняється у воді? З одного боку, для руйнування кристалів потрібна енергія. Дельта H має бути вище нуля. Але з іншого боку, хаос збільшується, дельта S також більше нуля. Терези схиляються в бік ентропії, дельта G менше нуля, і процес відбувається самовільно.
А от коли вода замерзає, ентропія зменшується, але при цьому виділяється теплота кристалізації. При низьких температурах ентальпійний фактор переважає, і саме тому вода буде замерзати. Отож, ентропія та ентальпія – це не просто наукові терміни, це ключі до розуміння світу навколо нас. І щоразу, коли ви п'єте каву, яка поступово остигає у вашій чашці, спостерігаєте за горінням свічки або ж дивуєтеся, чому час завжди тече вперед, то ви спостерігаєте за неймовірним танцем ентропії та ентальпії.
Тож наступного разу, коли у вас щось розіллється чи розіб'ється, ви можете сказати: «О, так це ж ентропія в дії». І, можливо, тоді вас не будуть вважати незграбою, а розумним фізиком. Якщо це відео було цікавим для вас, не забудьте поставити лайки та підписатись на наш канал. А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую за увагу, на все добре!